Привіт, про. Курс Java для тих, хто сидить вдома, але ще не в ай ті. Ти, можливо, давно не виходиш на вулицю без вагомої причини, да, тому е, якщо ти маєш купу часу, якщо ти маєш стальні нерви, якщо ти не маєш підвал, да, або безпечне місце з Wi-Fi, то запрошую тебе до себе на курси. Курс Java для українців, які хочуть нову професію, які люблять сидіти вдома, які вже вивчили всі способи безпечного перебування вдома, які мріють, щоб на них звернули увагу рекрутери LinkedIn, да, тобто за декілька місяців, шість або сім від е, темпів навчання, ти навчишся писати код, який не викликає сліз у рев'юєра, ти навчишся запускати Spring, не запускаючи в себе паніку, ти навчишся дебажити код так, як ти дебажиш свою психіку. Формат навчання онлайн, тобто так, як ти любиш. Курс прийде сам до тебе, да, нікуди виходити не потрібно. Реєструйся зараз і вже глибокою осінню ти зможеш пояснити своїй бабусі, чому ти не копав картоплю, да, і що ти не просто вдома сидиш, а що ти Java-девелопером стаєш. Тож реєструйся по лінці, вона є в, практично в кожному моєму відео. Просто підписуйся на канал, якщо немає, да, можливості або часу опанувати і е, зафіксувати свою увагу е, на вивченні, да, якісь, можливо, цікаві для тебе моменти будуть зустрічатися на каналі, тому заходь, радий буду тебе там бачити. Все, до зустрічі!